Правого сектору.
Так.
Е, А поясніть, будь ласка, звідки ви?
Чому? Тому що декларація е, неправомірна, це є наша думка, так?
Так.
А думка вона звідки взялася? Тому що ми звернулися в департамент містобудування, а департамент містобудування сказав, що проект на будівництво будинку вони не погоджували.
Так.
Відповідно, для початку проведення це має бути погоджений проект містобудування.
Так, звичайно, я з вами згідна.
О, і вони тоді звертаються, але справа в тому, що е, будінспекція не перевіряє наявність е, документів. Е, людина, яка заповнює декларацію, несе відповідальність особисто за заповнену декларацію. От ми зараз перевіримо, чи є всі е, документи, і хай відповідає та людина згідно це.
А ви будете робити запит від громадськості в містопроект?
Звичайно. Е, та, ми зробимо, можливо, від громадської організації, яка тут у нас влаштована громадськістю тут місцевою, е, і дамо на це. Справа в тому, що воно затягнеться на п'ять днів, тому що Кабінет міністрів е, видав е, цей е, указ щодо е, заборони перевірки юридичних осіб на певний термін.
Указ.
І це можливо затягнутися до десяти днів, може затягнутися. От. Ну, але якщо потрібно пришвидшити це, я думаю, що громада виступить з тим, що ми цей процес пришвидшимо.
Добре, дякую.